Зараз, колеги, хочу показати вам роботу з рамками. Попереднє відео було листівочка. Зараз як працювати з рамками та відео. Обираємо, наприклад, сон, пошук і обов'язково обираємо відео. Але зверніть увагу, що рамки тільки англійською мовою. Треба підбирати такі слова, які можна написати також і українською. Наприклад, сон. Обираємо з-поміж відео те відео, яке вам сподобається. Дуже-дуже багато відео. Ну, ми можемо обрати, наприклад, маленьку ось таку собачку. Ми його розтягуємо, це відео, на весь слайд. Так, вирівнюємо. Потім ми обираємо рамки. Рамки. І пишемо S. Шукаємо. Бачите, тут просто рамки нам показують. Можна написати S буква. Ось вона вже є. Ми сюди її ставимо. S. Копіюємо наше відео, натискаємо на відео, з'являються значки дублювати. Дублюємо і цей дубль вставляємо в букву. Ось так. Потім два рази натискаємо на букву і вирівнюємо слайд. Вирівнюємо слайд, щоб він був точно такий самий, як і попередній. Якщо ми його не вирівняємо, у нас нічого не вийде. Ось, накладається один на один. Так, потім знову переходимо в елементи. О, рамка. О, з'явилась рамка.
Так. Вирівнюємо з тією. Знову дублюємо не фотографію, відео і вставляємо в рамочку О. Треба поводити кілька разів, бо буває таке, що довго. Ось є. Знову натискаємо два рази і знову вирівнюємо слайд, накладаємо на слайд. Так. Ось так. Вийшло. Для того, щоб нам N знайти, ми англійську мову обираємо, і це в нас буде Х. Давайте велику одразу. Потім знову обираємо, з'явилось. Вирівнюємо і ставимо. Потім знову дублюємо наше відео і вставляємо. Так, знову його вирівнюємо. Так, трошки підіймаємо. Все. Тепер, щоб у нас не зливались букви і відео, яке позаду, ми беремо його, робимо прозорим трошки. Дивіться. Ось так. Тепер вмикаємо презентацію. Ось так. І всі відео будуть йти зараз одночасно у нас. Ось так. Дякую за увагу.